Всім привіт, виїхав я на поле. Тут така картопля, вчора легенько заскородив. От тут дуже велика бриля, можете побачити. Вчора підсипали сьогодні. З саморобними їжаками буду проходити. Я вже проходив раз, в принципі, працює все супер. От. Все крутиться, нічого не відлетіло, ні нічого. Все взагалі чітко. От, їжаки такі коштують зараз, ну, в районі, ну, 1000 можна купити одну пару. От. Я робив їх сам, відео на каналі є, значить, було тут мокрий город, і раніше ще перед посадкою мокрий город, і я тут пройшовся фрезою. Нікому не раджу так робити. Саме краще, коли тиждень погоди, на суху перейти, перемолоти фрезою і тоді вже щось робити, бо це просто якийсь, я не знаю, що то було, але бриля така, що я один раз пробував тут їжаками десь тижня два назад чи тиждень назад, ну неможливо, просто неможливо, їдеш як по щебені, настільки мокро, точніше настільки сухо, що ось ці брилі, вони як каміння засохли і нічого тут не помогло. Трошки розбив вчора борінкою, трошки щось дало. І сьогодні, от вчора падав дощ півдня. От, і тут можна побачити, от стаєш на брилю, от, вона розсипається. Тому думаю, що сьогодні має бути супер. Єдине, що тут з тої сторони такий дуже діл, і тут можна деколи встрянути, так вода навіть деколи стоїть. От, ну і вирішив зняти відео в загальному, як працюють їжаки. По піскові я от покажу, в мене ще там 10 сотиків на піскові є. На піскові то просто шикарно, просто там, якщо ще покропити від зела, взагалі супер. Тобто ось це залазить в землю, то ззаді їжаки перебивають, тобто картопля чистесенька, там можливо, коли картопля вже буде така більшечка, десь може сантиметрів 10, так от можна там приїхати, там за годинку перейтися по рядках, посікти зело, а так то взагалі от їжаки то супер. Краще так от раз на 2-3 тижні поїхати їжаками, переїхати туди-сюди, туди-сюди, то займе там буквально 2 години з дорогою, з тим всім. Але зато не треба буде сікти ні нічого, тобто їжаки я рекомендую всім. Міжрядка стандартна, так як і всіх, то що тут вона посилена, тут посилено, тут посилено. От, так то, в принципі, міжрядка, як і всіх, їх виготовляють типу як польські, але то Скажімо, в кожній області є своя фірма, яка виготовляє ті от під польські навіски і так далі. В принципі, я нею задоволений, є ще підгортачі такі, можна ними рівці нарізати. Ми от як біля хати садили, то в принципі нарізали там рівці плужками, там буквально 9 рядочків було, чи 6, навіть не пам'ятаю. Нарізав ними взагалі шикарно. Вручну посадили скоренько раз-раз, потім став рядок, так же само між рядками воно все засипало. Те саме, що після сажалки. Тобто міжрадкою я задоволений. Ну що ж, дивіться, можете на відео побачити, яка тут земля мокра, це просто капець, особливо тут вдолі. Трактор дуже сильно буксує, от постійно даю газу. І от можете побачити. Температура 80, вентилятор крутить. От.
От, можете побачити. Вентилятор крутить, видуває. В принципі, температура зараз, він зараз має виключитися. Ну, в загальному, от можете побачити, який взагалі результат, який був до, який після. Тобто, як не як, але ту груду розбило непогано так. От, і, наприклад, тут лишилося мені ще йти назад, і можете побачити, який, скажімо, тут результат, який тут, де пройшов йожиками. Про що я і говорю? Потім можна просто тут в рядках раз-раз зело посікти і все. Земля така, що отам з самого краю і отут, от, можу навіть показати, от береться земля, от, глина. Трактор дуже сильно буксує, особливо тут на початках, там то вже їде взагалі супер. А отут і там з краю це просто, ну ви на відео самі бачите, земля мокра. Ну але плюс до того, що мокра і чуть-чуть ту груду розбило. Ну і зараз вам покажу в загальному, як працюють йожики на піскове. Я вже на інший город, тут десь може сотиків, я не знаю, може з 13 сотиків. От. Вчора тут теж заскородив, може буде видно такі, видно картопля по гнізді повпускала, заскородив. От. І так от виглядає. В принципі, можете побачити, що тут взагалі пісочок все супер і майже не зарощено, там мінімально. Але чимось кропили, я не пам'ятаю чим. Ну але в загальному, що я тут в минулому городі, то я йожиками не робив. На цьому городі я 2 тижні назад чи тиждень назад, то я проходився разок. От, і зараз буду проходити ще раз. Тут теж його підсипали. Можете побачити, вчора підсипали, йожиками перейду, воно якраз все в землю перемели, підживили.
В принципі, вже завершую. Треба буде ще почистити їх їжаки. Вирішив засняти, от, наприклад, до і після, як воно в загальному виглядає. Тобто зараз перейдуся тако, можна побачити, що видно. Отак от по центрі тільки кущики видно. Отак от. Взагалі красота. От, трактор, до речі, більше 80 не гріється, десь буквально може. Ну, якщо датчик бреше, ну, то максимум, що було, то було 90. І то було там в полі, там, де дуже мокро, трактор буксував. Так, то взагалі красота, супер. От зараз ще то от пройдуся туди-сюди. От маса включена, можна побачити, датчик спрацював. Отакий от результат. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну і бачите, сам виключився. <laughs> Тому система працює, все супер. Я, в принципі, нею дуже задоволений. Все єдине, що треба буде його, так як я говорив в попередньому відео, почистити, щоб залити антифріз.